Буремне перемир'я. З шостої години вечора до шостої ранку дванадцять разів обстріляли позиції українських сил. У штабі АТО повідомляють, що бойовики гатять по всіх напрямках. Про це повідомив речник штабу Анатолій Стельмах. Зокрема, під вогонь стрілків на Донецькому напрямку потрапили Піски, Опитне та Березове. З артилерії опівночі бойовики били по Авдіївці. З мінометів та зенітних установок стріляли по Водяному. Поблизу Лебединського, що під Маріуполем, наші позиції обстріляв снайпер. Обстріляли українських бійців цієї ночі і на Луганщині, хоча тамтешню ситуацію в штабі називають порівняно тихою. Там не працювала важка артилерія, однак у штабі АТО кажуть, що це не означає, що бойовики її відводять. Адже в цей час вони проводять переозброєння і підвозять нові боєприпаси. Наразі на Луганщині частіше використовують стрілецьку зброю. Зокрема, цієї ночі з крупнокаліберних кулеметів з території, яку контролюють бойовики, стріляли у бік селища Кримське та бойових позицій в районі Щастя.